Під час засідання сесії районної ради громадські активісти затримали службовий автомобіль райради, який орендує райдержадміністрація. За інформацією лідера громадської організації «Автомайдан Прикарпаття» Володимира Павліва, ця автівка ввезена в Україну незаконно. Із відповідною заявою активіст звернувся до правоохоронних органів для перевірки даної інформації.
По моїй інформації, все законне, що там є в тому автомобілі, це тільки номерні знаки. Сумнівно ввезені на територію України.
Нагадаємо, минулого року у Д Т П за участі службового автомобіля райради, який орендує райдержадміністрація, постраждали п'ятеро осіб – водій та четверо пасажирів, серед яких були і неповнолітні. Машина відновленню практично не підлягала.
Звісно, що після такої Д Т П машина відновленню не підлягала, і, але вертати машину громаді потрібно було, просто це треба було зробити згідно чинного законодавства. По моїй інформації, там пішла заміна агрегатів, звідки ті агрегати, теж не зрозуміло, як вони, яке їх походження, не зрозуміло. Відомо одне, що мотор там стояв два і нуль, силовий агрегат, зараз стоїть два і три, а автомат-коробка, зараз стоїть, стояла механіка.
На місці інциденту у двір адмінбудинку громадські активісти викликали поліцію, після чого автомобіль вилучено і відправлено на штрафмайданчик. Справу порушено за статтею двісті дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме знищення, підробка або заміна номерів вузлів та агрегатів транспортного засобу.
Було у нас звернення активістів е, <clears throat> щодо незаконного автомобіля. Е, Ми порушили дане провадження за статтею сто, двісті дев'яносто і зараз на даний час проводяться слідчі дії. Призначено ряд експертиз і правову кваліфікацію в даній справі дасть слідчий.
Наразі службовий автомобіль знаходиться на штрафмайданчику відділу поліції, опечатаний слідчим.